Привіт, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні темою нашої розмови буде сатиричний боді-горор французької режисерки та сценаристки Коралі Фаржі «Субстанція», в якому розповідається про тестування нової загадкової речовини, що дозволяє людині створити молодого, здорового і максимально красивого клона самого себе, розділивши з ним свідомість і чергуючи його появу зі звичайним життям. Тобто, відповідно до сюжету, у клона є 7 днів на життя, після чого він має мінятися з так званою матрицею, власне, оригінальною людиною. Отож, історія розповідає про потроху старіючу в минулому супервідому голівудську зірку Елізабет Спаркл, яка все більше помічає свої вікові зміни і певною мірою комплексує через це. А тут на додачу вона ще й дізнається, що через вік керівництво телеканалу, де вона вже багато років веде фітнес-шоу, хоче замінити її кимось молодшим. А це, по суті, остання соломинка, що тримає її в шоу-бізнесі. Тобто без цієї роботи вона залишається самотньою, старою і нікому не потрібною. І ось, заставши нашу героїню в такій кепській ситуації, загадкова організація пропонує їй взяти участь в підпільному тестуванні тої ж таки субстанції, на що вона, певна річ, зрештою погоджується. Так на світ з'являється молодий та красивий клон головної героїні Сью, яка одразу починає підкорювати телебачення і стає такою собі сенсацією. Але впиваючись славою, Сью зрештою все менше і менше хоче мінятися з оригінальною Елізабет, поступово затримуючи обмін і викликаючи цим в останньої незворотнє прискорення старіння. Внаслідок цього фактично дві частинки одного цілого починають ворогувати, що призводить до жахливого і вкрай кривавого фіналу. Власне, сам фільм в доволі сатиричній формі піднімає питання ставлення до актрис в кіно та на телебаченні. Авторка показує нам, що на студіях їх сприймають просто як витратний матеріал, який, коли приходить час, легко замінюють молодшими колегами. Разом з тим, такий підхід до роботи, певна річ, накладає свій відбиток, і жінки починають шукати різні способи якомога довше виглядати молодшими, що, власне, часом штовхає їх до необдуманих і доволі небезпечних маніпуляцій зі здоров'ям. Звісно ж, ця проблема стосується не лише шоу-бізнесу, вона насправді стара як світ, вибачте за каламбур. Існує ціла так звана сфера краси та здоров'я, яка охоплює силу-силенну виробництв. Це фармакологічні компанії, косметичні підприємства, публіцистика, спортзали і ще бозна що, чиє завдання змусити вас хотіти виглядати краще. Звісно, наче на перший погляд не те, щоб дуже погана мета, але задаймося питанням, щоб що, нащо їм, щоб ви хотіли виглядати красивішими. Я гадаю, ви й самі розумієте, що суть завжди у грошах. Насправді це одна з тих тем, в яких можна зламати безліч списів, але все одно не знайти якогось одного кінцевого правильного висновку, бо його і немає зовсім насправді.
Кожен завжди має сам обирати, чого хотіти і як божеволіти, просто у фільмі зображується ситуація, коли людину буквально ставлять у ситуацію або-або, яка підштовхує її до шкідливого для неї вибору, що, погодьтеся, зовсім не окей, і в цьому плані, як на мене, посил фільму спрацьовує правильно. Ще одне цікаве питання постає перед нами, коли з'являється Сью, ця покращена версія головної героїні. Кілька разів у сюжеті зазначають, що вона і Елізабет, тобто оригінальна версія, це одне ціле. Але ми бачимо, що вони настільки різні і настільки одне одного не люблять, що у нас постійно проскакує питання, а хто ж з них дійсно справжній, чи радше хто більше заслуговує на те, щоб бути справжнім. Взагалі подібне питання, питання людської ідентичності, самосвідомості і навіть душі піднімалося в стрічці Міккі 17, яку ми, до речі, також нещодавно обговорювали тут на каналі. Тобто суть в тому, що кожна з версій має власне бачення світу і нагадує окрему особистість, що, як на мене, такою її і робить. Хоча, як зазначається у сюжеті, дві героїні – це дійсно одне ціле. Оскільки ми бачимо, що суть субстанції в стимуляції поділу клітин настільки, щоб вони наділилися в організмі в достатній кількості на нову людину. Тобто Сью і Елізабет – це дійсно фактично один організм, який просто дублювався, але й народження насправді працює подібним чином. Тому я все ж схиляюся до думки, що такий клон все ж має суб'єктність, і оскільки може мислити незалежно від оригіналу, а ми це бачимо з того, як Сью та Елізабет ворогують, є окремим повноправним індивідом. Тепер перейдімо від філософії до більш приземлених речей, а саме до жаху. Сподіваюся, ви не забули, що цей фільм – це боді-горор, а отже це точно не те, що можна легко глянути в затишному сімейному колі. Стрічка містить силу-силенну, м'яко кажучи, неприємних сцен, пов'язаних з коперсанням у м'ясі, кишках і крові. Тому якщо ви чутливі до такого контенту, повірте, вам краще того не бачити. Взагалі, якщо чесно, такий жанр у горорах я не люблю найбільше, але конкретно субстанція насправді використовує його особливості чисто для підсилення ефекту. В центрі уваги, як не крути, все ж лишається цікава та актуальна історія, а тому цей фільм точно заслуговує на увагу. Разом з тим, авторка Коралі Фаржа вклала у нього силу-силенну посилань до інших знакових робіт жанру жаху, і не тільки його. Те, що одразу кидається в очі, це певна річ візуальні посилання до Кубрика, зокрема підлога з візерунками як у сяйві і заливання її кров'ю в самому кінці. Хоча насправді більшою мірою фільм і змістовно, і візуально, зокрема в зображенні саме кривавих сцен боді-горору, спирається на творчість Девіда Кроненберга, а саме на його стрічку «Муха» 1986 року з Джефом Голдблюмом у головній ролі. Що ж, субстанція зачіпає цікаві та актуальні питання культу краси, експлуатації жінок як витратного матеріалу, Також вона змушує нас задуматися над питанням особистості та самосвідомості, ну і, певна річ, уважний та бувалий глядач помітить у ній цілий калейдоскоп напрацювань у жанрі жаху за багато-багато років. А щоб бути таким глядачем і не пропускати нічого важливого, вам абсолютно необхідно підписатися на наш канал. Тут ми завжди говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Змінюйтесь мудро і, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.